«Ваш чоловік перерізав гальма! Не заводьте машину!» – вигукнула покоївка, вбігаючи у мармуровий двір маєтку. Її голос тремтів від жаху, але в очах світилася відчайдушна рішучість врятувати господиню. Дружина мільйонера, Оксана, застигла на місці, вже тримаючи руку на дверцятах блискучого чорного автомобіля. Вона повільно повернула голову, дивлячись на покоївку так, ніби не могла повірити власним вухам. Серце пропустило удар, у грудях з'явився важкий клубок страху. «Що ти сказала?» – прошепотіла вона так тихо, що сама ледь чула свій голос. Покоївка, молода дівчина на ім'я Ірина, підбігла ближче, хапаючи повітря, ніби кожне слово давалося їй неймовірними зусиллями. «Я чула, як він говорив телефоном, він наказав майстрам, він сам, він хоче, щоб ви не повернулися живою». Оксана відсахнулася, віднявши руку від дверцяти. У вухах зашуміло, ніби все навколо раптом стало далеким і примарним. Її чоловік Тарас, один із найвпливовіших і найхолодніших бізнесменів України, завжди був для неї загадкою. Він оточував її розкішшю, але й стінами недовіри. Тепер підозри, які вона відганяла довгі місяці, обвалилися на неї всією вагою. «Навіщо? Навіщо він це робить?» – ледве вимовила вона, відчуваючи, як коліна зрадницьки тремтять. Ірина міцно схопила господиню за руки, благаючи очима. «Я не знаю всіх причин, пані, але він сказав, сьогодні її історія закінчиться». Це були не просто слова. «Ви повинні піти з дому. Просто зараз». Оксана зробила крок назад, але одразу глянула на вікна маєтку. Там, за важкими шторами, могли ховатися очі, що стежили за кожним її рухом. Вона знала, якщо Тарас дійсно замислив щось таке жахливе, то за нею вже пильно спостерігають. Голова паморочилася від думок, її охопила паніка, але разом із нею прокинувся інстинкт самозбереження, якого раніше вона не знала. Потрібно було діяти швидко. «Ми не можемо просто втекти», – нарешті сказала Оксана, її голос став твердішим. «Він знайде нас будь-де. Мені потрібні докази. Я повинна показати всьому світу, що він замислив». Ірина злякано похитала головою. «Це надто небезпечно. Якщо він дізнається, що ви все знаєте, він не зупиниться ні перед чим». Але Оксана вже нахилилася до автомобіля і помітила блиск металевої стружки біля переднього колеса. Вона провела пальцем, і на шкірі залишився слід масляної бруду. Серце стиснулося, вона зрозуміла правду в словах Ірини. Це не була вигадка, не паніка. Її чоловік справді хотів її смерті. «Слухай мене», – сказала Оксана, беручи покоївку за руку. «Якщо я зникну, якщо зі мною щось станеться, ніхто не повірить твоїм словам. Усе виглядатиме як нещасний випадок. Але якщо ми зможемо упіймати його на гарячому, тоді він сам потрапить у власну пастку». В глибині будинку грюкнули двері, кроки повільно наближалися коридором, і повітря ніби застигло.
Оксана й Ірина перезирнулися. На обличчі дівчини промайнув жах, але Оксана, зібравши всю рішучість, випрямилася. Вона більше не могла дозволити страху керувати собою. Важкі кроки лунали все ближче, і кожна мить здавалася вічністю. У цей момент Оксана зрозуміла, що її життя вже ніколи не буде колишнім. За рогу з'явився Тарас. Його постава, висока, сувора, в ідеально зшитому костюмі, здавалася ще загрозливішою в напівтемряві коридору. На обличчі грала стримана посмішка, та сама, якою він умів роззброювати партнерів на перемовинах. Але в цій посмішці не було тепла, лише холодний розрахунок. «Оксано», – вимовив він, ніби не помічаючи Ірини. Його голос звучав м'яко, майже ніжно, але кожна нота в ньому була прихованою загрозою. «Я шукав тебе. Ти ж мала їхати назустріч. Чому затрималась?» Оксана вдала, що її руки не тремтять, а серце не б'ється в паніці. Вона трохи посміхнулася, наче нічого не підозрювала. «Так, я збиралася, але мені здалося, що машина дивно шумить. Я хотіла перевірити». Тарас підняв брови, його погляд ковзнув по колесах автомобіля. «Справді? Дивно, що ти раптом стала такою уважною до техніки». Ірина відступила назад, уникаючи його очей, але він кинув на неї пронизливий погляд. Він усе зрозумів. «Ірино», – холодно промовив він, – «хіба в тебе немає справ у будинку?» Ірина завмерла, але Оксана міцно стиснула її руку, не даючи піти. «Я попросила її допомогти мені. Хіба це проблема?» Тарас тонко усміхнувся, його усмішка стала ледь помітною, він надійшов до дружини і подивився прямо в її очі. «Звичайно, ні, Люба, ніякої проблеми. Але ти ж знаєш, я не люблю, коли мої слова ставлять під сумнів». У цю мить Оксана відчула, що за маскою люб'язності ховається смертельна загроза. Але вона не відвела погляду. «Я теж не люблю, коли мені брешуть», – тихо відповіла вона, і сама здивувалася власній сміливості. Напруга повісла у повітрі, Ірина згорнулася поруч, не знаючи, що робити. Тарас повільно видихнув і відступив, його голос знову став м'яким. «Ти втомлена, може, не варто їхати сьогодні. Залишайся вдома, відпочинь, я про все подбаю». Оксана зрозуміла, це не турбота, а спроба утримати її, щоб закінчити задумане іншим способом. Вона кивнула, удаючи згоди. «Можливо, ти маєш рацію, я справді втомилася». Очі Тараса звузилися, але він не став сперечатися. Він поцілував її в щоку і прошепотів: «Розумниця». Після цього він повернувся в дім, і його кроки стихли в глибині коридору. Оксана видихнула, відчуваючи, що тільки-но пройшла по самому краю прірви. «Боже!»
Прошепотіла Ірина, ледве стримуючи сльози. Він усе розуміє. Він уб'є вас, якщо дізнається, що ми підозрюємо.
Оксана міцно стиснула її руку. «Значить, ми повинні випередити його». Вони швидко піднялися на горище, де за старим килимом ховався сейф. Усередині чорна папка з документами, офшорними переказами, схемами угод і фотографіями, зробленими прихованою камерою. Оксана знайшла навіть його листа, де чорним по білому було написано, що після її смерті всі активи переходять до нього, а аварію спишуть на несправність. Очі Оксани наповнилися сльозами гніву. Тепер у неї були докази. Тепер вона знала, як грати у його гру. Вона заховала папку під сукню і зрозуміла, що починається найнебезпечніша партія її життя, а на кону її власна доля. І кроки Тараса вже лунали все ближче. «Марія допомагала мені». Андрій примружився, вдивляючись у неї, ніби намагаючись упіймати найменшу брехню в її словах. Його погляд ковзнув до її рук, і на мить Оксана злякалася, що він помітив папку. Але вона встигла сховати її за складками сукні, стоячи трохи боком. «Альбоми?» – протягнув він. «На горищі, де крім пилюки та мотлоху нічого немає?» Марія не витримала і прошепотіла. «Ми просто... Пані хотіла...» Андрій різко повернув до неї голову, і дівчина замовкла. Його очі обпекли її крижаним поглядом, у якому таїлася німа загроза. «Я запитую, Оксано», – тихо промовив він. Вона зробила крок назустріч, намагаючись не показати страху. «Саме так. У мене було дивне відчуття, я подумала, може, щось збереглося на горі». Декілька секунд тиші розтягнулися, немов вічність. Андрій нарешті випрямився і піднявся повністю на горище. Його широкі плечі затулили світло з отвору, і кімната наповнилася його присутністю. «Ти стала надто цікавою останнім часом», – сказав він, роблячи повільний крок уперед. «Це тривожна ознака. Цікавість іноді може коштувати занадто дорого». Оксана зустріла його погляд. Усередині неї вирувала буря, але назовні вона випустила лише крижану рішучість. «Дорого коштує не цікавість», – відповіла вона, – «а зрада». Андрій зупинився. Його очі на мить блиснули не люттю, а інтересом, ніби він насолоджувався цим опором. «Сильні слова», – промовив він тихо, – «але ж ти розумієш, що слова нічого не варті без сили». Він простягнув руку, ніби збираючись торкнутися її плеча. І в цей момент папка, схована під сукнею, трохи посунулась. Оксана відчула, як край паперу ковзнув униз. Паніка накрила її, але вона зробила крок назад, ніби випадково, і повернулася до шафи біля стіни.
Тут так пилючно, ми справді дарма піднялися. Андрій мовчав, спостерігаючи за нею. Його тиша була страшнішою за будь-які слова. Потім він раптом засміявся, коротко, глухо. «Ти змінюєшся, Оксано. Раніше ти була покірною, відданою, а тепер у тобі щось інше. Може, це добре, а може й навпаки». Він повернувся до Марії, і його обличчя стало кам'яним. «Спускайся вниз», – наказав він. «У тебе є обов'язки». Дівчина кинула очима на Оксану, ніби благала її зупинити, але вона ледве помітно кивнула. «Зоряна, йди, Зоряна». Краще втратити служницю поруч, ніж дати Андрієві привід запідозрити їхній союз. Марія тремтячими руками відкрила люк і зникла вниз. У тиші залишилися тільки вони двоє. Андрій наблизився ще на крок, його тінь лягла на Оксану. «Ти щось приховуєш від мене», – сказав він спокійно. «Я дізнаюся, що саме». Її серце калатало так сильно, що здавалося, що він мав чути цей стукіт, але вона змусила себе усміхнутися. Невже між малолітними і дружиною можуть бути таємниці? Його очі спалахнули, і він різко притиснув долоню до стіни, майже поряд з її обличчям. Можуть, але такі таємниці довго не живуть. В цей момент знизу пролунав дзвінок у двері. Андрій трохи насупився. «Чекай тут», – сказав він і спустився вниз. Оксана залишилася сама. Вона безсилою опустилася на край скрині, міцно пригортаючи папку. Думки метались, хто міг прийти? Можливо, це шанс, можливо, тапка. Вона чула гул голосів унизу. Один був чоловічим, незнайомим. Андрій говорив рівно, але в його тоні звучало роздратування. Оксана обережно піднялася до люка і завмерла, прислухаючись. «Перевірка з банку», – долів голос незнайомця. «Ми маємо впевнитися, що документи справжні». Оксана відчула, як у неї перехопило подих. Отже, у долі все ж є план. Тепер вона знала, що папка в її руках може стати не тільки порятунком, а й зброєю, яка зруйнує імперію Андрія. Але як спуститися непоміченою? Як скористатися моментом, поки він не здогадався, що вона тримає ключ до його падіння? Вона чула, як Андрій, стримуючи лють, запросив незнайомця до кабінету. Оксана зрозуміла, її час спливає. Якщо вона не ризикне зараз, другого шансу може не бути. Вона спустилася боковими сходами, немов привід. Серце калатало у скронях так сильно, що здавалося, що його чутно за стінами. Папка пригорталася до грудей, як щит, як єдиний доказ її життя. Унизу в кабінеті голоси звучали виразніше, незнайомець спокійно ставив питання, Андрій відповідав холодно, упевнено, ніби контролював ситуацію. Але вперше в його голосі прослізала ледь помітна нервозність.
Вона розуміла, що якщо зараз покаже документи, усе вирішиться. Але якщо помилиться, якщо її крок буде передчасним, конець неминучий. Вона глибоко вдихнула, збираючи всю свою силу, всю свою рішучість, накопичену роками мовчазного терпіння і принижень. Сьогодні був день, коли жертва ставала мисливцем.
Двері кабінету були прочинені. Оксана увійшла без стуку, і обоє чоловіків обернулися. Андрій піднявся з крісла, його очі спалахнули холодним гнівом. Незнайомець, представницький чоловік у строгому костюмі з портфелем у руці, здивовано глянув на неї. «Дорога, ми зайняті. Це не місце для тебе». Оксана зробила крок уперед, і її голос прозвучав твердо, як ніколи раніше. «Якраз навпаки, це саме те місце, де я маю бути». Вона поклала папку на стіл, замок клацнув, і сторінки розгорнулися, оголюючи підписи, рахунки, схеми й фотографії. Повітря в кабінеті ніби розірвалося. Незнайомець переглянувся з нею, потім почав гортати документи. «Що це означає, пане Коваленко?» Його голос був сухим, офіційним. «Тут підписи, рахунки, це компрометуючі матеріали». Андрій завмер на мить, а потім різко розсміявся. Його сміх був хриплим, злим. «Ти справді думаєш, що цим можна мене зупинити?» Він дивився прямо на Оксану. «Папери можна підробити, свідків можна прибрати. Ти переоцінила свої сили». Але вона стояла твердо, її погляд не здригнувся. «Може й так, але сьогодні є свідок, не служниця, не сусідка, людина з банку. Знищ мене, і все це стане відомо». Незнайомець закрив папку, його очі стали холодними і уважними. «Пане Коваленко, боюся, ситуація вийшла за межі приватної справи. Я зобов'язаний передати це вище». Андрій ступив до нього, але Оксана перегородила шлях. «Зроби ще крок, і всі дізнаються правду», – промовила вона тихо, але її голос прозвучав гучніше за будь-який крик. Він зупинився. У цю мить у його погляді вперше промайнуло щось схоже на страх. Марія, яка досі ховалася в коридорі, несміливо увійшла, її очі сяяли від рішучості. У руках вона тримала телефон. «Я все записала», – сказала вона твердо. «Ваша розмова, ваші погрози. Якщо щось станеться з пані, запис потрапить у пресу». Андрій різко обернувся до неї, його обличчя спотворила лють. Але тепер він опинився в пастці. Дві жінки, яких він вважав слабкими та покірними, обернулися його вироком. Оксана зробила останній крок назустріч чоловікові. «Ти завжди вірив, що сила у грошах і страху, але ти забув, що справжня сила у правді. Сьогодні твій світ руйнується. Не тому, що я захотіла, а тому, що ти сам його зруйнував своїми руками».
У кабінеті запанувала тиша. Незнайомець акуратно взяв папку і сховав у портфель. «Це буде передано до відповідних інстанцій», – промовив він і кивнув Оксані з повагою. «Ваша мужність вартує захоплення». Андрій сів у крісло, його плечі знітилися. Він виглядав раптом старим, виснаженим, немов усі маски, які носив роками, злетіли в одну мить. Він зрозумів – гра закінчена. Оксана стояла навпроти нього, пряма, сильна, вільна. Вона не відчувала ні радості, ні тріумфу, лише легкість, ніби з її душі нарешті зняли кайдани. Марія підійшла до неї, взяла за руку. «Ми зробили це, пані», – прошепотіла вона. «Ні, Марія», – м'яко відповіла Оксана, дивлячись на чоловіка. «Це він зробив. Сам». І в цю мить у будинку, повному тіни і страху, вперше за багато років стало світло. Світло виходило не від ламп, ні вікон, а від відчуття звільнення. Оксана знала, попереду ще буде боротьба, ще довгі дні суду і розслідувань, але її життя вже належало їй. Вона перестала бути заручницею, вона стала жінкою, яка насмілилась протистояти і перемогти. Андрій відвів погляд, ховаючи в ньому рештки зламаної продурності. Для нього все було закінчено, а для неї лише починалося. Оксана обійняла Марію, мов сестру. Незнайомець кивнув їм обом і прямував до виходу з папкою в руках, залишаючи за собою вирок, якого вже не уникнути. Коли двері за ним зачинились, Оксана повернулась до вікна. Ніч залишилась позаду. Перші промені світанку залили сад золотим сяйвом. Вона усміхнулась вперше щиро за багато років. У цей світанок її серце наповнилось тишею і силою. Вона знала, що тепер ніхто і ніколи не змусить її боятися. Шлях був тільки вперед, до нового життя, до нової свободи, до світу, де навіть найстрашніші тіні розсіються перед світлом правди.